Привіт! Сьогодні будемо грати ігру Roblox. Вже з- давно а я не знімав Roblox і давно не знімав відео. Дуже давно не знімав. І зараз будемо грати. Запитаємося, що будемо грати. М, Це за сайт тут. Вибираємо цю ігру. Зараз беремо. Це дуже цікава гра, забираємо. Ой. Давай. Сахарить. Сахарить.
Наверное, вы тратите на игры в телефоне около двух часов. Также
А, ти що це таке?